Hello, how are you? Зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. У нас все ж таки прийшла осінь. Гляньте, яка гарна у нас погода. Мені дуже подобається. Гляньте, як. Хочу пройтись вам показати, що до нас прийшла дійсно осінь. Ми вчора їхали з Марі і розмовляли. Вона теж казала, вона зі Сполучених Штатів, з Луїзіани, і вона казала про те, що в них осінь не буває такою гарною. Це ж тільки початок, вітер. Це ж тільки початок, дерева почнуть змінювати свій колір, і це буде так гарно, гляньте. Мені дуже подобається, коли... Я люблю осінь. Я народилась восени і люблю дуже осінь. Мені подобається осінь. Для мене осінь — це про спокій, про виваженість, виваженість у всьому, в житті, в відносинах, виваженість в думках, виваженість в якихось своїх діях. Так що осінь для мене це така пора. Я любила, коли була маленькою, ну, маленькою, в школу ходила. В нас в Запоріжжі, той, хто з Запоріжжя, знає, що є ботанічний сад. І тоді я любила, я живу на Шевченківському приватному секторі, і ботанічний сад від мене був не дуже далеко. І ми, коли були маленькими, в школу ходили, в молодші класи, любили ходити в ботанічний сад і спостерігати, гратись там, гуляти. Так що ось так хотіла вам зняти таку гарнющу погоду. Сьогодні зранку був дощ, доволі було темно, так. Але зараз доволі тепло, о, але вітер. Ну, ось така погода в Нова Скоші, Канада. Так що Канада, вона мінлива, як і жінка. Її настрій змінюється дуже швидко. Гляньте, як гарно. Я люблю спостерігати природу, люблю бути на природі, тому сподіваюся, що і природа мене любить. <laughs> Так що ось таке вам коротеньке відео дуже хотіла записати, щоб ви подивилися, яка гарнюща погода на вулиці.
А так, вітання всім моїм підписникам. Я вчуся, працюю, живу. Скоро вже буде 3 роки, як я в Канаді. Як я відчуваю себе, мабуть, і відчуваю на 3 роки. <laughs> Мова моя стала, <laughs> можливо, краще. Можливо, мене більше розуміють <laughs> на англійській мові, коли я розмовляю. Сподіваюсь. Так що життя йде, і воно йде вперед. Підтримуйте один одного, бережіть один одного. Це дуже важливо. Ось вам таку красу. Записала таке коротеньке відео, у мене обід. Гляньте, яка краса. Хіба ж це не краса? Bye-bye, з вами була Світлана. Не забудьте поставити вподобайку. І не забудьте підписатись. Будуть нові відео.